Виконуємо номер чотириста сімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть многочлен п'ять ікс квадрат відняти дев'ять ікс куб, додати сім ікс відняти х в четвертому, відняти один у вигляді суми двочлена і тричлена. Знайдіть два розв'язки задачі. Приступаємо до виконання у вигляді двочлена і тричлена. Отже, перший варіант п'ять ікс квадрат відняти дев'ять ікс куб. Це двочлен і додамо тричлен сім ікс відняти х у четвертому степені і відняти один. І другий варіант п'ять ікс квадрат відняти х у четвертому степені, додати сім ікс відняти дев'ять ікс куб, відняти один. У вигляді двочлена і тричлена, двочлена і тричлена. Номер чотириста сімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс виконано.